Друзі, зацініть, я що вам покажу зараз. Прекрасний такий рідкісний артефакт, один єдиний на всю зону. Погнали дивитись, без довгих розкачок. Треба прийти нам ось сюди. Дивіться, ось стартова локація Залісся. Ви там виходите або сюди через верх, або через ментовку, як договоритесь. Потім отак ідете, або отак. Топаємо, топаємо, топаємо і приходимо от сюди, на дугу. Там у нас сховок журналіста біля бюрера, а ось тут отака штука є. Тут, щоб її пройти, достатньо буде з собою мати драбаданич, але я взагалі не в курсі будь-який. Цей, до речі, можна викинути. Тому що тут всередині отак воно виглядає ззовні. Просто отакий туман серед лісу. Заходимо туди. О! І що ми тут бачимо? Зруйнований льох, в який не залізти. І завалений вхід в хаті. А вхід цей раз не завалений. Ну тут недоступно. Може бути завалений всяким барахлом. Тут десь має лазити кровосіся. Час, кровосісі нема. Що робимо? Просто намагаємося вийти. Але оди нас вертає назад. Дивимося, що змінилося. Льох не завалений. В льоху на вході лежить Жмуранський, коло Жмуранського ключик від дверного замка. Повертаємося до хати. Хата, мабуть, замкнута. Да, геть ручки нема на дверах. Пробуємо вийти з аномалії. Повертає нас назад, біжимо опять до входу в хату. Тут ще буває таке, що тут є кровосіся. Ці в нас недоступні двері, і ми можемо відкрити. Зачинити на всякий случай, щоб ніхто не швендяв. Піднімаємось на горище по цих шафах. Якби ой, все, що, а що на горищі? А тут ще досочки є. Оп, спускаємося донизу. І як то кажуть, не мудрствує лукаво, древній казанок ось. А, дивний казанок. Оп. Підбираємо. І що ми бачимо за казанок? Що в нас тут пишуть? Дивний казанок. Один із легендарних змінених предметів, про які сталкери теревенять біля багаття. Десантний казанок. Порожній, але з-під кришки завжди йде пара. З такою річчю легше втамувати голод і спрагу, але варто бути обережним. Дари зони непередбачувані. Бачите, як мінімум його можна продати за 80 штук цей казанок. Це лут вообще жирний. Ну що, прикольно. Як тепер звідси вийти? Та дуже просто. Беремо да й виходимо.
Замочок треба відстрелити, бо не пускає. О, тут якісь спарані глечики. І шматок батона. Просто беремо да й виходимо звідси. От і все, друзі. Отак прикольно проходить ця локація. Ви можете сюди прийти в самому початку гри. Дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал і підтримуйте Збройні Сили України. Якщо маєте бажання задонатити на FPV, в описі під відео є посилання на збір. Дякую, друзі. До зустрічі.